Вітаю, друзі! Сьогодні 28 грудня 2025 року і поговоримо про стратегію і тактику партії «Європейська Солідарність», яка, як на мене, є провальною і свідчить про те, що «Європейська Солідарність» не здатна генерувати політичну ініціативу, не має політичної стратегії і, поза сумнівами, втрачає свої передвиборчі перспективи як політична партія, тому що перетворюється на маргінальну політичну силу, яка не здатна генерувати політичні сенси. Що я маю на увазі? Я маю на увазі питання про можливі майбутні вибори президента і референдум по можливих домовленостях, про що, як про теоретичну можливість, почав говорити Зеленський, почали говорити слуги і раптово змінили свою думку після того, як вони більш ніж впродовж року виступали за те, що вибори під час воєнного стану неможливі і взагалі відмовлялися на цю тему говорити. Але Трамп окрикнув Зеленського, і він різко на 180 градусів поміняв політичний порядок денний. І зараз серйозно, типу, розглядається можливість проведення президентських виборів навіть або в умовах воєнного стану, або скасування воєнного стану. Тобто параметри цього не зрозумілі. Тобто політична кон'юнктура змінилася. Як повинна діяти відповідальна і проактивна політична сила? При зміні політичної кон'юнктури вона повинна задавати порядок денний цієї політичної кон'юнктури, пропонувати ініціативи і брати на себе ініціативу. Як поводиться ЄС? Вона в умовах, коли вже змінилася політична кон'юнктура, продовжує торочити тієї самої, що було і до зміни цієї політичної кон'юнктури. Я маю на увазі дві заяви чільних представників Європейської солідарності Вікторії Сюмар, яка під час засідання робочої групи, нагадаю, створено відповідну робочу групу, про що я ще сьогодні згадаю, з підготовки законодавчих змін до виборів в особливий або повоєнний період, заявила, що проведення виборчої кампанії можливо виключно після завершення дії правового режиму воєнного стану та за повного дотримання стандартів ОБСЄ. За словами Сюмар, міжнародні стандарти, зокрема стандарти ОБСЄ, передбачають забезпечення рівних умов для всіх кандидатів насамперед вільної агітації. Ну, по-перше, в умовах окупації Російською Федерацією значної частини території України повне дотримання стандартів ОБСЄ неможливе апріорі. З цього потрібно виходити. <clears throat> І якщо Сюмар заявляє з вимогами про те, що повне дотримання стандартів ОБСЄ, вона просто знаходиться в полоні ілюзій, замість того, щоб пропонувати щось практичне і конкретне.
Так, її міркування раціональні, але вони не відповідають реаліям, в яких ми знаходимося. Ми знаходимося в реаліях, повторюся, окупації значної частини території України, виїзду величезної кількості громадян України за кордон, як в Російську Федерацію, так і в Європейський Союз. Держава досі не знає, скільки людей і де проживає. Тобто держава не займалася цим питанням впродовж тривалого часу. Далі ще одна заява, ще більш популістська, це заява Ірини Геращенко, яка взагалі мене останнім часом дивує своїми заявами. Вона сказала, що сьогодні над Києвом і над Україною пролетіло 20 пунктів мирного плану. На цьому тлі ще більш безглуздими стають будь-які розмови про вибори, референдум, про все, що не стосується посилення Збройних сил України, протиповітряної оборони і захисту енергетики. Сьогодні ми маємо зосередитися в першу чергу над вирішенням тих питань, які допоможуть країні вижити. Ну, не хочуть слуги зосереджуватись на цих питаннях. І те, що ми маємо зосередитися на підтримці Збройних сил, не означає, що ми не повинні говорити про вибори. Ми повинні говорити про вибори. І як повинна діяти Європейська солідарність в цих умовах? Європейська солідарність <clears throat> не повинна відкидати можливість проведення президентських виборів, вона повинна займати проактивну позицію. І, наприклад, Європейська солідарність повинна запропонувати свій проєкт закону <clears throat> про вибори президента на післявоєнний період. Оце була би проактивна позиція і просувати цю ініціативу. Зараз, нагадаю, створено робочу групу і туди ввійшло, щоб ви розуміли, більш ніж 60 осіб. Що це за робоча група, я не розумію, як вони будуть працювати. При тому, що війшли туди і представники всіх депутатських фракцій, груп, і представники там, Міністерства оборони, Генерального штабу, Служби безпеки. Тобто, насправді, слуги цим прикриваються для того, щоб протягнути якісь ініціативи, про які вже ймовірно озвучив Арахамія. Головна із них – це електронне голосування. Звісно, що це неприйнятно, але заперечувати просто це – це слабка позиція. Потрібно займати проактивну позицію. І, на жаль, Європейська солідарність демонструє, що вона не здатна до розроблення конструктивної, проактивної політичної стратегії. А якщо так, то на цій політичній силі, на жаль, я, як виборець Європейської солідарності, з часом буду змушений поставити хрест.